Для більш як сотні дітей, що мешкають у мікрорайоні м'ятно-дослідної станції по вулицях Маслова та Дубинського, спортивно-ігровий майданчик був улюбленим місцем відпочинку.
Тут я виросла, почти, считайте, з маличка. Гуляла тут на, з начала цієї площадки, як строїлася, була тут.
На турніках займався, на брусях, отжимався тут, ну, ну, катався на качелях.
Був гарний майданчик, ми тут любили гратися. Тут завжди було багато діток.
П'ять років тому на прохання мешканців громадський діяч Сергій Коровченко разом з командою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» облаштував сучасний дитячий майданчик. Ігрова локація була безпечною для дітвори, бо мала відповідний сертифікат якості. Вартував майданчик вісімнадцять тисяч гривень.
Це виділилась допомога нашим е, дітям, слава Богу, дякую, і ставили. Це ж не те, що строїтелі привезли, грубо говоря, насильно взяли, поставили. Всі ці ж люди, які проживають на цих вулицях Дубинського, Маслова, особисто приймали участь, приготували бетон, цемент, що вони мішали тут, все, варили кашу, було відкриття офіційне.
Мешканці цього мікрорайону років, мабуть, чотири-п'ять назад звернулися до нашої партійної організації, дякуючи і Коровченку, і «Батьківщині». Був встановлений цей дитячий майданчик разом з людьми. Були аніматори присутні, люди наварили тут каші. Було таке невеличке свято для всього кутка, люди були дуже довольні, багато діток тут проживає, які навіть ходять тут із сусідніх вулиць. Ну, звісно, що дітям потрібен якийсь такий і спортивний майданчик, і розважальний майданчик, і мами приходили сюди з дітьми.
І все було б добре. Кожного року майданчик підфарбовували, наводили лад на прилеглій території, проводили міні-змагання, тут навіть смітники встановили. Тільки от ранком двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього замість майданчика і діти, і дорослі споглядали лише зрізані залишки залізних конструкцій.
Ми побачили, що гойдалки, лавки, турники, все було зрізане і було отам недобудові все скинуте.
Мешканці мікрорайону відразу звернулися до правоохоронних органів. Поліцейські запротоколювали правопорушення.
Коли приїхали правоохоронці, ми були, все перенесли ці гойдалки, турники, качелі в приватний сектор до мешканців. Воно було описане все, і тобто буде чекати на подальші дії там, слідство.
Поки слідство з'ясовує обставини хуліганських дій, і дорослі, і маленькі мешканці вулиць Маслова Дубинського обурюються. Тим паче, що гадані зловмисники, швидше за все, живуть по сусідству.
Як до мене приходили в комітет, звертались мешканці, щоб прибрати цей майданчик. У мене є в письмовій формі звернення на моє ім'я, щоб прибрати цей майданчик. Тобто, ну, там шість підписів мешканців, хто тут за це був, щоб його прибрати.
І я це передаю до поліції, що були б зроблені якісь кроки. На мою особисту думку, я вважаю, хто, хто до мене приходив і запропонував це прибирати цей дитячий майданчик, ну, можливо, вони і зацікавлені, як ніхто інший.
Тут люди не, лю- ну, дуже е, не люблять дітей. Так е, це ще одна тьотя казала, що вона не пам'ятає, що тут навіть площадка стояла, хоч її е, хлопчик самий перший приходив сюди гуляти. Вона розрішення давала на площадку.
П'ять років простояла площадка. Ну, варвари, що я ще можу сказати? Воюють проти кого? Проти дітей. Об'їв- Ну, хуже орків получается. У меня чоловік на фронті. Ну, як я йому, я йому даже не казав, що срізали, це був би шок.
Мікрорайон, ну скільки в нас? Тисяч дві чи три мешканців, а трьом чоловікам заважають діти. Так може якісь, як ото не подобається, може переїхати їм. Під час війни просто, просто, навпаки, хай дитячий сміх лунає, щоб чуть було, що йде життя.
Кожної
Ні, ми зрізали, щоб тут було. Тише.
Я за не за, за те, щоб були покарані винні ті, хто зробив це незаконно. І який же ж при, приклад вони подають же ж тим самим дітям, яких вони проганяли. Який приклад? Що якщо в тебе, ну, можна і не старатися офіційно, можна не старатися дипломатично до цього всього підходити. Можна просто взяти, зробити, зрізати, перепаклюжити усе. Щоб діти дивились правильно, хай учаться. Хай не учаться гарному, а учаться поганому.
Прикрий інцидент ще більше згуртував мешканців мікрорайону М'ятно-Дослідної. Люди переконані, справедливість, здоровий глузд візьмуть верх. У дітей знову буде спортивно-ігровий майданчик.
Все майно, вся площадка у меня во дворе стоит, да, ну, щоб не разокрали нічого. Ми, ми надіємося, що далі же ми поставимо її, і все, і буде добре. Дітки будуть далі гуляти наші.
Ця ситуація не буде так оставлена. Тут вже позиція пішла така, що не тільки поліція буде займатися, а будуть займатися місцеві мешканці, будуть займатися діти, які дуже образилися. І будемо держати на контролі і міська рада, і я особисто буду звертати увагу і будемо рухатися. Я думаю, що все-таки ми знайдемо цих негодяїв, які це зробили, і вони відпові... будуть відповідати перед законом і перед людьми за те, що вони скоїли.
У Кримінальному кодексі України за умисне пошкодження майна, встановленого коштом спонсора, передбачена кримінальна відповідальність. Знищення дитячого майданчика обійдеться вандалам позбавленням волі на строк до трьох років.